Вітаю вас на каналі Аудіолюб. Елвін Брукс Вайт. Павутиння Шарлотти. Читає Dina Li. Розділ шостий. Літні дні. Перші дні літа на фермі – це найщасливіші, найгарніші дні у всьому році. Цвітуть бузки, напахчуючи повітря своїм солодким духом, а тоді в'януть. У цей же час зацвітають і яблуні, приваблюючи бажаних гостей – бджіл. Дні стають такі теплі та лагідні. Закінчується навчання у школі, й у дітей з'являється час на те, щоб бавитися досхочу та ловити пстургів у струмку. Не раз і не два Евері приносив додому в кишені пстурга, теплого і затихлого. Якраз добре кинути його на сковорідку і засмажити до вечері. Тепер, коли скінчилася школа, Ферн бігала до дядечкової скотарні чи не кожен божий день. Сідала на свій стільчик і нищечком собі сиділа. Тварини мали її за свою. Ягнята спокійнісінько лежали біля її ніг. Туди, ближче до першого липня, пан Цукерман запрягав коней до косарки, вилазив на високе сидіння і їхав у поле. До самого полудня чути було торохкотіння машини, що робила коло за колом, лишаючи за собою довгі зелені покоси. Наступного дня, якщо не насувала гроза, всі робочі руки, які тільки були на фермі, згрібали сіно і викидали на воза. А потім сіно везли до скотарні, й Ферн з Евері сиділи на сіні високо вгорі. Потім сіно, тепле й духмяне, витягували на високе горище, й тоді вся скотарня, здавалося, була застелена чудовою ковдрою з тимофіївки та конюшини. І яка то втіха стрибати в те сіно, а ховатися в ньому. Іноді Евері знаходив у сіні невеличкого вужа й додавав його до колекції всякої всячини, зібраної в його кишенях. Початок літа – найсвятковіша пора для птахів. У полях, довкола будинку, у скотарні, в лісі, на болоті – повсюди сама тобі любов та пісні, та гніздечка, та яєчка.
З узлісся білогорлий горобець, чи не з самого Бостона прилетів, так уже цвірінчить вицвірінькує. На яблуневій гілці чаєчка вихитується й, помахуючи хвостом, виспівує: «Фібі, Фібі!» Співочий горобець, добре знаючи, яке життя коротке і прекрасне, мовби промовляє: «Люба, люба, люба інтерлюдія, люба, люба, любля, люба інтерлюдія». А спробуйте лишень доткнутися до скотарні, так зразу ластівки спікірують до вас із своїх гнізд. І так і почнуть сварити: «Ціві, чіві, це ви, чого ви?» Бояться, щоб діток їхніх не скривдили. Раннього літа діткам є що і попоїсти, і попити, і посмоктати, і пожувати. Стебла кульбаби повні білого, мов молоко, соку, конюшинові голівки повні нектару, а холодильник удома напхом напханий всілякими холодними напоями. І хоч куди глянь, повсюди буяє життя. Ось на бур'янині, здавалося б, кулька густої слини повисла, а розкриєш її – побачиш усередині зеленого черв'ячка. А на спідньому боці картопляного листка приклеїлися купки жовтогарячих яєчок колорадського жука. Саме одного з тих днів, на початку літа, з гусичиних яєць повилуплювалися гусенята. Це була важлива подія на весь підвал скотарні. Коли це сталося, була там і Ферн, сиділа на своєму стільчику. Шарлотта перша, звісно, після щасливої мами гуски, довідалася, що нарешті з'явилися гусенята. А гуска знала про їхню появу вже за день до того, бо чула їхні слабенькі голосочки зсередини яєць. Вона знала, як їм тісно наразі в цій шкарлупці і як їм хочеться мерщій вискочити на волю. Тож вона сиділа нищечком і говорила менше, ніж завжди. Коли перше гусеня виткнуло свою сіро-зеленаву голівку з-під маминого крила і роззирнулося довкола, Шарлотта помітила це й усім розголосила новину. Я певна, мовила вона, що всі ми, хто тут живе, переживаємо радість із приводу того, що після цілого місяця безперервних зусиль і терпінь з боку нашого друга, гуски, їй нарешті є чим похвалитися. Гусенята з'явилися на світ. Мої щонайщиріші вітання.
Дякую, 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 — відказала гуска, киваючи головою, кланяючись і зовсім не зніяковівши. Дякую, — озвався й гусак. І я вітаю, — заверещав Вілбер. Скільки всього народилося гусенят? Я бачу лише одне. Їх народилось семеро, — повідомила гуска. Чудово, — похвалила Шарлотта. Сім — щасливе число. Щасливе, щастя — все це тут ні до чого, — заперечила гуска. Головне тут добрий догляд і тяжка праця. Цієї миті виткнув свого носа Темплтон із криївки, яку влаштував під Вілберовим коритцем. Підозріливо зиркнувши на Ферн, пацюк обережно підповз до гуски, тримаючись чимближче до стіни. Всі пильно за ним стежили, бо недолюблювали його. Ніхто не довіряв пацюкові. Я прошу уваги, — заговорив Темплтон своїм писклявим голосом. Ти кажеш, у тебе знайшлось семеро гусенят. Але ж було восьмеро яєць. Що ж сталося з восьмим яйцем? Чому з нього нічого не вилупилось? Либонь, то був розбовток, — сказала гуска. І що ти з ним робитимеш? — допитувався Темплтон, не зводячи з гуски своїх маленьких кругленьких очиць намистинок. Можеш забрати розбовтка собі, якщо хочеш, — дозволила гуска. Коти його геть та й додай до тієї твоєї бридкої колекції. Темплтон мав звичку підбирати всілякі дивоглядні речі, які тільки траплялися йому на фермі, й складати їх у своїй норі. І чого тільки туди він не напташив. Звісно, вісно, вісно, — погодився й гусак. Можеш забрати собі розбовтка. Але я скажу тобі одну річ, Темплтоне. Хай-но я застану тебе, як ти пхатимеш, хатимеш, атимеш свого бридкого носа до наших гусенят, то я тебе так відмегелю, як ніколи ще жодному пацюкові не діставалось. І гусак, розпростерши свої великі дужі крила, залопотів, б'ючи ними повітря, показуючи, який він дужий. Авжеж, він був таки дужий, ще й хоробрий. Але, сказати правду, обоє цих щасливих батьків, гуска й гусак, побоювалися Темплтона. Бо ж цей пацюк не мав ні моралі, ні сумління, ні гризот, ні порядності, ні співчуття, ні приязні, ні краплі бодай якоїсь гризунської доброти. Ніколи ні в чому не розкаювався, ніколи не виказував жодного натяку бодай на якісь шляхетні почуття. Одне слово, не мав геть нічого доброго. Хай-но котресь гусеня десь заґавиться, відстане від мами, так Темплтон його й хапоне. Гуси знали про це. І всі це знали.
Своїм широким дзьобом гуска викотила невисиджене яйце з гнізда, і все товариство спостерігало з відразою, як пацюк покотив його геть. Навіть Вілбер, до чого вже неперебірливий у харчах, і той був приголомшений. Уявити тільки, промимрив він собі під ніс. Він захотів узяти собі старе, тухле, смердюче яйце. Пацюк є пацюк, промовила Шарлотта, сміючись ледь чутним бринючим смішком. Але ж, друзі, невже ви не знаєте, що коли той розбовток розіб'ється, життя на скотарні стане неможливим? Як це? Не зрозумів підсвинок. Підсвинок. А так, що враз пошириться такий сморід, що тут ніхто не витримає. Тухле яйце – то справжня бомба нестерпного смороду. Не бійтесь, я не розіб'ю його, прогарчав Темплтон. Я знаю, що роблю. Я весь час маю справу з подібними речами. І пацюк, котячи тухле гусяче яйце перед собою, зник у своїй норі. Він того розбовтка і штовхав, і туди-сюди повертав, і пхав вужчим кінцем уперед, аж поки нарешті закотив до свого підкоритного лігва. А надвечір, коли вщух вітер і на подвір'ї стало затишно й тепло, сіра гуска злізла зі свого гнізда й повела сімох гусеняток у широкий світ. Пан Цукерман саме ніс Вілберові його вечерю й помітив новину. Ну-ну, привіт-привіт, заусміхався він на весь рот. Ану ж, скільки вас там? Одне, двоє, троє, четверо, п'ятеро, шестеро, семеро. Семірко маленьких гусенят. Яка краса! Розділ сьомий. Зловісне повідомлення. Шарлотта подобалася Вілберові що не день, то дужче. Бореться павучиха з усією тією комашнею. Так це ж розумно і корисно. Бо ж навряд чи знайшовся б на фермі бодай хтось один такий, хто б сказав добре слово про мух. Адже мухи весь час докучають іншим істотам. Корови їх ненавидять, коні терпіти їх не можуть. Вівцям мухи просто осоружні. Пан і пані Цукермани весь час на мух нарікають і завішують усі приміщення від них сітками. А як вправно давала вона раду цим паразитам! Особливо хвалив підсвинок павучиху за те, що вона, перш ніж спожити свою жертву, жертву, неодмінно її присипляла.
Ти молодця, Шарлотто, що додумалася до такого, — хвалив її Вілбер. Авжеж, — погоджувалася Шарлотта своїм ніжним, мелодійним голосочком. Я щоразу вводжу їм знеболювальне, аби вони не відчували болю. Це те невеличке добро, яке я залюбки для них роблю. Отак і минали дні за днями. Вілбер ріс та й ріс, гладшав та й гладшав. Тричі на день він з'їдав по відру пійла, а після їди годинами вилежувався на боці, і йому снилися приємні сни. Здоров'я мав добре нівроку йому і швидко набирав вагу. Якось то надвечір, коли Ферн сиділа поруч на своєму стільчику, до скотарні увійшла найстарша вівця і зупинилася біля підсвинка. "Привіт, Вілбере, — мовила вона. — Ти що, набираєш вагу? Чи то мені тільки ввижається? Та, либонь, таки набираю, гладшаю, — визнав кабанець. У такому юному віці чом би й не набратись солідності? І все одно я тобі не заздрю, — мовила стара вівця. Невже ти не здогадуєшся, навіщо господарі тебе відгодовують? Ні, не здогадуюсь, — сказав Вілбер. Ох, не хотіла б я, як то кажуть, накаркати, — зітхнула стара. Але відгодовують вони тебе тільки на те, щоб убити, щоб заколоти, ось нащо. На те, щоб що? — Верескнув Вілбер, і Ферн похолола, заклякла на своєму стільчику. Щоб убити, заколоти, щоб перетворити тебе на копчену грудинку та шинку, — розтовкмачувала стара вівця. Чи не всіх кабанчиків-ярчуків, коли настають справжні холоди, хазяїн заколює? Та довкола тебе існує вже справжня змова. Люди змовилися вбити тебе на Різдво. Всі вони у цій змові. І Лервій Цукерман, і навіть Джон Ербл. Пан Ербл? — хлипнув Вілбер. Батько моєї подруги Ферн? Авжеж, коли треба зарізати порося, тут усі допомагають. Я вже стара-стара вівця і набачилася. Щороку одне й те саме. Ербл прийде зі своєю рушницею, застрелить. Замовкни, — заверещав бідолашний підсвинок. Я не хочу гинути. Рятуйте, врятуйте мене, хоч хто-небудь. Ферн уже ладна була зірватися на ноги, коли всі почули чийсь тонесенький голосочок. Заспокойся, Вілбере, — сказала Шарлотта. Павучиха чула всю цю жахливу розмову. Я не можу заспокоїтись, — верещав Вілбер, гасаючи туди-сюди по загорожі.
Я не хочу, щоб мене вбивали. Я не хочу вмирати. Шарлотто, невже стара вівця каже правду? Це правда, що люди збираються заколоти мене, коли вдарять морози? Ну, мовила павучиха, задумано трогаючи нитки своєї павутини. Ця старенька вівця давно вже живе у цій скотарні. І вона не раз бачила, як народжувались навесні поросята, а тоді десь зникали. Тож якщо вона каже, що люди замислили тебе вбити, то я певна, вона каже правду. А ще хочу сказати, що про гіршу підступність я ще зроду не чула. Що тільки дозволяють собі люди? Вілбер зарюмсав. Я не хочу помирати, простогнав він. Хочу жити і жити отут, на цій такій приємній купі гною, біля всіх моїх друзів. Хочу дихати цим чудовим повітрям і вигріватися під цим чудовим сонечком. Що-що, а плачеш ти й справді чудово, уколола стара вівця. Я не хочу гинути, знову верескнув підсвинок, опукою падаючи на землю. Ти не загинеш, упевнено кинула Шарлотта. Що? Справді? Вухам своїм не повірив Вілбер. А хто ж мене врятує? Я, запевнила павучиха. Як? Ухопився підсвинок за ці слова, мов потопельник за соломинку. Треба ще подумати як. Але я неодмінно врятую тебе і тому хочу, щоб ти негайно заспокоївся. Ти поводишся так по-дитячому. Перестань рюмсати, я не терплю істерик.